Доброго ранку, малята! Вітаю вас я! Доброго ранку, сонце, поля, доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, запрошую вас до лісу. Ой, а хто це скаче між ялинок? Руденька, пухнаста, плих із гілки на сучок. Очі в неї, мов горішки, гострі вушка, наче ріжки. Та це ж білочка.
Давайте подивимось, які горішки знайшла білочка. Є великі і маленькі. Покажіть великі. Покажіть маленькі. А скільки великих горішок? А скільки маленьких? Молодці! Малята, а на якому дереві у білочки дупло? На великому чи маленькому? Правильно, на великому. На ялинках ростуть шишки, а білочка їх так полюбляє. Подивіться, які шишки знайшла білочка. Вони однакові чи різні? Правильно, різні. Є великі і маленькі. А скільки великих? Одна. А скільки маленьких? Дві. А на ялинці шишок багато чи мало? Багато. Правильно. Велика шишка лежить як? Ліворуч від ялиночки. А маленькі шишки? Праворуч від ялинки. Молодці! Тепер подивіться, з яких геометричних фігур можна скласти білочку. Це трикутник, круг та овал. А які ще геометричні фігури ви знаєте? Назвіть їх. Правильно, нам знайомий всім квадрат.
Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!